Це кадри демонтажу совєтського символу – зірки на обеліску місту-герою Києву, розташованому на Галицькій площі столиці. Обеліск було споруджено в часи апогею застою за півроку до смерті Брежнєва. І лише наприкінці 2023-го з нього демонтували совєтський маркер. А от Росія на тимчасово окупованих територіях України одразу встановлює нові обеліски, присвячені перемозі в Другій світовій війні. Привласнює собі цю перемогу і активно використовує історичну міфотворчість в інтересах пропаганди. Подібних обелісків совєтського зразка на всій території України досі сотні, як у великих містах, так і в маленьких селах. У цьому відео в межах проєкту «Деколонізація» ми з'ясуємо, що не так із меморіалами Другої світової та чи загрожує їхній демонтаж збереженню пам'яті про українців, які воювали проти нацизму. Більше текстів на цю тему на ukrainer.net. Слава Україні! Мене звати Владлен Мараєв і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал та на канал ukrainer і натискайте дзвіночки, аби не пропустити нових випусків. Хай квітне український YouTube. Перше, на що необхідно звернути увагу, це роки початку і завершення війни. На більшості меморіалів викарбувано 1941-1945. І тут виникає хрестоматійне запитання.
Когда началась Вторая мировая война?
В 41-м.
Да вы что?
Да-да.
Не в 39-м?
Нет.
Не в сентябре 39-го?
Нет.
Друга світова війна, як відомо, розпочалася з нападу Німеччини та Словаччини на Польщу 1 вересня 1939 року. А незадовго до того, 23 серпня, Третій Райх і СССР підписали пакт Молотова-Ріббентропа про ненапад і таємний додатковий протокол до нього про розподіл сфер впливу в Європі. Саме тому СССР і долучився до агресії проти Польщі з 17 вересня того ж року.
1941 рік – це Совєтський Союз став жертвою підлої агресії нацистської Німеччини. 1939 рік – це Совєтський Союз, який разом з нацистською Німеччиною в якості союзника, по суті, починає Другу світову війну. Тому, очевидно, свідомо було залишено поза дужками третину цієї війни, Другої світової війни, 2 роки Шести період з 1939 по 41 рік, коли Совєтський Союз був одним із союзників нацистської Німеччини. Очевидно, що такий образ Совєтського Союзу якраз руйнував цю концепцію Великої Вітчизняної війни, де Совєтський Союз був єдиним завзятим антифашистом, де всі, хто були проти завзятого антифашиста, самі були фашистами.
Ще один маркер російської пропаганди на українських меморіалах, присвячених Другій світовій війні – назва «Великая Отечественная». Вигаданий тоталітарним сталінським режимом термін і викарбуваний на обелісках часто російською мовою.
Для Росії категорично важливо було зберігати міфи про Другу світову війну в якості Великої Вітчизняної для того, щоб тримати якийсь єдиний інформаційний політичний простір. Для Росії це було виправдання чи способом приховування всіх і теперішніх вже в теперішній Росії якихось агресивних дій, в тому числі якихось зовнішніх агресій. Росія не могла бути агресором ані в Грузії, ані в Україні, ані чинити такі злочини в Сирії, адже ми ті, хто перемогли фашизм. І це мало виправдати будь-що, що робиться зараз з теперішньою Росією, і що є відвертою агресією проти тієї чи іншої країни.
Наразі Росія, ведучи війну проти України, затверджує свою зовнішню політичну концепцію, в якій говорить знову ж таки про перемогу в Другій світовій, абсолютно маючи на увазі собі цю перемогу як індульгенцію. Як індульгенцію, чинячи злочини сучасні, звертаючись до Другої світової, як до індульгенції, значить, якщо ми були на стороні світла, як вони себе називали тоді, то ми продовжуємо бути знову ж таки тими янголами і знову ж таки боремося зі злом.
І хоча перемогу над Німеччиною здобували народи всіх республік тодішнього СССР, але провідним і найвидатнішим серед них вважався російський. Цей меседж просував ще Сталін. Пригадуєте його тост «За русский народ» у Кремлі в травні 45-го. Нині ж подібне виголошує його ідейний послідовник Путін.
Але в 10-му році цей Гітлер, бачите, я обмовився, Гітлер, Путін, так, але властиво Путін, сказав дуже цікаву річ на прес-конференції, коли його запитали, ну, це, очевидно, була зрежисована цілком річ, а чи могли б Радянський Союз перемогти нацистів без участі українського народу? Путін відповів, звичайно, що так. 2,5 мільйони українців в лавах Червоної армії були нагороджені орденами і медалями. Понад 2000 – це герої Радянського Союзу. Кожедуб, наприклад, так, який кілька разів отримав це звання.
Олексій Берест, який піднімав прапор над Рейхстагом, чи Кузьма Дерев'янко, який підписував капітуляцію Японії. Зрозуміло, що такі речі, вони неприємні чути російській пропаганді, але це є факт, і тим паче, знову ж таки, поза межами того факту, не треба забувати те, що українці воювали з нацизмом не лише в складі Червоної армії. Це Українська повстанська армія, про що ми дуже часто забуваємо. Забуваємо ми і про участь українців в коаліції антигітлерівській, так, там США, Канада, Британія. Ну, США 120 тисяч українців воювало, так, Канада, Британія 45 тисяч. Там відомий Майкл Стренг, який підняв прапор над Іводзімою. Тобто ті всі речі, <clears throat> якщо розглядати в комплексі, світовому комплексі, так, то українці були з однієї з тих націй, яка, участь якої була ключовою над перемозі над нацизмом. Для Путіна оці всі слова про неучасть України, ну, скажімо так, таку слабку участь українців в Другій світовій війні, це насправді один з наріжних каменів до філософії повністю заперечення українства, яка там пролягає в дуже багатьох аспектах, ну, яка увінчується тим, що врешті говориться, що Україна – це штучна держава, що Україну там вигадали або поляки, там граф Потоцький у кінці 18 століття, або австрійський генштаб, або врешті Ленін. Так.
Укорінювати ідеї кремлівської пропаганди через болісні спогади – дуже цинічний, але водночас дієвий спосіб. І саме цю функцію виконували, зокрема, меморіали Другої світової війни.
Ну, меморіали – це своєрідна така інфраструктура пам'яті, тобто це матеріалізовані маркери того, що намагається Росія донести. І те, що фактично ці меморіали були, ну, майже в кожному населеному пункті, кожному селі, в тому числі України, показувало таку от абсолютно всепроникність от до цього міфу аж до найменшого населеного пункту на території України. Плюс це самі меморіали, ті написи на меморіалах, все це теж фіксувало от ті ключові якісь наративи, ключові основи цього російсько-совєтського міфу про Велику Вітчизняну війну.
Серпи з молотами, червоні прапори, написи російською мовою на обелісках і пам'ятниках невідомим солдатам. Весь цей спадок має не лише Україна, але й інші держави з постсовєтським минулим. Широкомасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну спричинило потужну хвилю відмови від совєтських обелісків. Наприклад, ось кадри фінального демонтажу пам'ятника так званим визволителям у Латвії.
Рішення про демонтаж ухвалив Латвійський сейм. Адже насправді червоноармійці-визволителі тільки замінили німецьку окупацію на совєтську, коли в 1944-45 роках вдруге насильницьким шляхом приєднали Латвію до складу СССР. Вперше вони це зробили, до речі, в 1940-му, згідно домовленостей із нацистами за пактом Молотова-Ріббентропа.
And for Latvians, this monument symbolizes Latvia's occupation after Second World War.
Це питання цінностей, і для латвійців радянський обеліск – символ окупації, в якій наша країна жила після Другої світової війни.
And after Russia's invasion in Ukraine, we can't tolerate it any.
Саме після вторгнення Росії в Україну ми вирішили, що не можемо більше заплющувати очі на подібне.
В Естонії уряд ухвалив рішення повністю демонтувати совєтські пам'ятники, присвячені Другій світовій війні.
Venemaa agressioon Ukrainas.
Російська агресія в Україні роз'ятрила рани нашого суспільства, про які нагадують ці комуністичні пам'ятники, і тому їхнє перенесення з громадського простору необхідне, щоб уникнути додаткової напруги.
В Україні широкомасштабне вторгнення теж стало каталізатором переосмислення Другої світової війни та ролі українців у ній. Це дуже непроста тема, і вона неминуче спричиняє палкі дискусії. Але самої готовності суспільства говорити на цю тему замало. Потрібний чіткий план дій. Що робити з совєтськими пам'ятниками, які водночас вшановують героїзм українців? Чи маємо ми право винести їх на смітник історії?
Друга світова війна – це теж одна з колосальних переломних подій в світовій історії, в українській історії. Є унікальний український досвід цієї війни, і нам треба його зберегти. Нам, можливо, треба його переосмислити, нам однозначно треба його позбавити від всяких цих російсько-совєтських впливів, але просто забувати про Другу світову війну як ніби щось неважливе, це категорично неправильно, тому що насправді це величезна вплив досі маємо цієї війни, і нинішня війна так чи інакше є відголоском, зокрема, і Другої світової війни.
Правильний механізм такий. Спочатку історичне дослідження, в якому викладаються факти, не ті міфологічні історичні наративи, а фактичні факти. Це дослідження перше. Після ґрунтовного вже дослідження, яке викладається і повністю можна все це пройти, це розповідь, це розмови, розмови з різними спільнотами. І в результаті цієї діалогової платформи пропонувати художникам знаходити мистецький шлях, як це переосмислити. І це буде працювати найкраще.
Демонтувати меморіали Другої світової війни чи переосмислювати та змінювати? На це запитання в Україні немає однозначної відповіді на рівні законодавства. Отже, триває дискусія. І в різних областях нашої держави місцева влада на свій розсуд у межах чинного законодавства вирішує це питання.
Законодавцем моди стала Львівщина. Протягом 2023 року тут демонтували понад 300 пам'ятників, значну частину з яких становили скульптури солдатів-червоноармійців. А в січні 2024-го у Львівській області знесли останній совєтський монумент. Із бюджету на це не витратили ані копійки. Техніку надали приватні підприємці, до робіт долучилися небайдужі громадяни. В іншій частині України, в Ямполі на Сумщині, теж декомунізовують меморіали Другої світової, але реставруючи їх.
Враховуючи те, що в нас іде війна, і ми дійсно звертаємо увагу обов'язково на виконання постанов по дерусифікації, то у нас не тільки реконструкція відновлення пам'ятника, але й відбудеться демонтаж ордену, який знаходиться на верхівці, із радянською символікою. Плануємо імена, які там були набиті, перевести на українською мовою і відновити таблички, але вже українською мовою.
Один зі способів переосмислити пропагандистську функцію пам'ятників – створити окремий простір для них, наприклад, музей чи парк. Це активно практикують в країнах Східної Європи, де з розпадом СССР залишилося багато совєтських монументів. Так, у Будапешті в 1993 році з'явився музей просто неба «Мементо». В литовському місті Друскінінкай у 2001 році відкрили парк-музей «Груто». Там зібрані численні Маркси, Енгельси, Леніни, Сталіни й Дзержинські з усієї Литви. А ще на території є зоопарк. У столиці Болгарії, Софії, у 2011 році започаткували нову філію Національної художньої галереї – Музей соціалістичного мистецтва. Він містить парк із совєтськими монументами, художню галерею та відеозалу. У нас також нещодавно з'явився схожий проєкт під Путивлем на Сумщині. Там, у Спадщанському лісі, впродовж 2016-2019 років побудували парк тоталітарного періоду. Ще один приклад – музей у Шепетівці на Хмельниччині, який був створений спершу для уславлення совєтського письменника Миколи Островського. У 2020 році його перетворили на музей пропаганди.
Микола Островський взагалі це людина, доля якої пов'язана із містом Шепетівки. Це людина, яка в радянські часи мала шалену популярність, як і його відомий твір для старшого покоління, здебільшого зараз, це як роман «Як гартувалася сталь».
Не було такого учня колись, щоб не вивчали творчість Островського і не знали його біографії. Під час діалогу в експозиції з відвідувачами ми усвідомлювали, що Островський вже не герой сучасності. І ми вже тоді поставили собі таке питання знайти якісь нові підходи, форми роботи, як працювати з тим, що нам дісталося в спадок. Тетяна Сосновська, директор Національного музею, вона теж приїжджала до Музею історії України. Вона приїжджала до нашого музею, і вона так, між іншим, знаєте, ну я так подивилася, ви музей пропаганди, музей радянської пропаганди. Послухали, але потім думаю, а чому б і ні? От що з музей радянської пропаганди? От дійсно воно ж, чому воно не може бути одним із варіантів запропонованих? Основне завдання декомунізації, я вважаю, не знімати симптоми, а сьогодні дійсно позбутися тієї фальші, тієї брехні, ось і звільнитися від тих міфів, які насаджувалися нам десятки років.
Позбутися міфів і показати правду, хоч би якою жахливою вона була. Це завдання виконує також музей «Територія терору» у Львові. В ньому є окрема колекція монументального совєтського мистецтва. До неї входять пам'ятники, демонтовані під час декомунізації. А сам музей особливий тим, що розповідає про часи терору крізь призму історій конкретних людей.
Коли ми маємо ці спогади, ми можемо розказати про війну такою, якою вона є, але не тою, якою її малює пропаганда. І також саме завдяки усній історії ми можемо також представити досвід України в Другій світовій війні. Зараз, знову ж таки, їздимо по міжнародних конференціях і бачимо, що про це всі забули. Тому що вважається, що є Радянський Союз, є Росія і все, більше нікого немає. Коли ми працюємо з людськими катастрофами, ми маємо справу з тим, що тоталітарний режим за собою підчищає абсолютно всі сліди. Плюс, як ми бачимо, тоталітарний режим успішно переписує історію. І ми зараз на собі відчуваємо наслідки, наскільки історія великої перемоги була переписана тоталітарним Радянським Союзом, потім далі використовується Росією зараз як пропаганда і все, що ми зараз бачимо.
Я би хотів побачити, щоб все-таки з'явився якийсь вже український, справді український пам'ятник, не переосмислений совєтський, а справді український пам'ятник, присвячений Другій світовій війні, який би відображав всю трагедію українців Другої світової війни, трагедію бездержавного народу, трагедію народу, сини якого воювали один проти одного в різних арміях, зокрема в цій війні.
Чи з'являться такі пам'ятники в Україні? Чи доречно їх зводити, коли Україна щоденно потерпає від ракетних, бомбових і дронових атак Росії? Чи це одне з питань, до якого ми повернемося після перемоги? Адже воно потребує не поспішних, а добре продуманих і правильних рішень.
Я вважаю, що ми мали рухатися такими сходинками, Поетапно до цього переосмислення Другої світової війни, миттєвого запропонувати миттєво відмовитися від 9 травня, від всіх тих совєтських традицій було насправді важко.
Коли вона почала війну проти України, нарешті громадяни почали розуміти, що це ворог, і що, виявляється, всі почали раптом цікавитися, а що ж там було, як ми з ними жили раніше, чому ж так стало, що сьогодні ми воюємо.
Знати справжню роль своєї нації у Другій світовій війні, цінувати важливість внеску наших предків у боротьбі з обома тоталітарними режимами – гітлерівським і сталінським, усвідомлювати, яку ціну заплатила за все це Україна. Чи маємо ми знову відкладати цю складну, але важливу роботу з нашою історичною пам'яттю? Адже, можливо, саме зараз найбільш слушний час взяти на себе відповідальність за комплексне переосмислення нашого минулого і створювати власні монументи. А як вважаєте ви, шановні глядачі, що потрібно робити з совєтськими монументами, присвяченими Другій світовій війні? Та чи на часі зараз створювати українські? Поділіться вашими думками в коментарях. Аби квітнув український YouTube, прошу вас підписатися на канали «Історія без міфів» та «ukrainer», натиснути дзвіночки та поставити вподобайку цьому відео. Дякую за перегляд. Слава Україні!